Ця розмова, вона найбільш е, працює на сторону іншої демократичної партії Сполучених Штатів Америки. Але я думаю, що люди, які оприлюднили цей запис, вони не працюють, не працюють на політиків. Це можливо щось назвати, щось на кшталт такого так званого deep state, тобто люди всередині американських спецслужб, які не можуть коритися тому, що відбувається, тому авралу і тому взагалі пеклу. І вони швидше за все зробили самостійно з використанням системи ECHELON, ну або, можливо, якийсь аналог, бо є такі системи, які слухають всі-всі-всі розмови по всьому світові, е, зафіксували цю розмову, самостійно її проаналізували, самостійно вийшли на зв'язок з американським виданням, нейтральним, і опублікували через них цю розмову. Можливо, в них є ще в запасі дві, три або двадцять, тридцять таких самих розмов, які вони б готові у випадку чого опублікувати. Головне, головна мета – зупинити весь той кавардак, який зараз твориться в Сполучених Штатах Америки, зупинити поточну адміністрацію саме ось такими негласними діями, підкопами, якось зруйнувати поточну республіканську партію.